Днями Дональд Трамп пригрозив Росії, заявивши, що може перемістити ядерні субмарини ближче до неї. Це сталося після висловлювань Дмитра Медведєва. Але насправді флот США має серйозні проблеми. The Wall Street Journal повідомляє, що в суднобудівній галузі Сполучених Штатів бракує досвідчених працівників. Це спричиняє помилки і затримки. Також є проблема з обмеженими потужностями сухих доків і старінням обладнання. Після холодної війни інвестиції у державні верфі зменшилися. Це вплинуло на американську морську промисловість. Експерти побоюються, що під час великої війни в Азії американські корабельні не зможуть забезпечити якісний ремонт і будівництво нових суден. Навіть у мирний час флот США має труднощі через затримки з техобслуговування кораблів. Е, Нещодавно морська піхота не провела навчання е, через погане обслуговування десантних кораблів. У дві тисячі двадцять четвертому році кожен третій ремонт кораблів був поза графіком. Це вважається хорошим результатом, бо раніше е, дві третини робіт завершувалися із затримками. У вісімдесятих роках флот мав шістсот кораблів, зараз їх двісті дев'яносто п'ять. А причина проблем скорочення оборонних програм у дев'яностих роках: було вдвічі зменшено число державних верфей. Залишені ж не модернізували, а працівники отримують низькі зарплати. Колишній радник Трампа Джон Болтон зазначив, що Трамп не розуміє, як працює ядерний флот. Він пояснив, що підводні човни класу «Огайо» вже на патрулюванні і не потребують зміни позиції.